Друзі, е, лідер Китаю Сі Цзіньпін і лідер Америки Дональд Трамп домовилися. Про що, друзі? Подивіться, е, я прокоментую.
Си Цзиньпин заявил, Китай и Соединенные Штаты могут работать вместе ради стабильности и блага всего мира. Он подчеркнул, что Китай никому не бросает вызов, уверен в своих силах и готов к любым рискам. По словам Си, именно торговля и экономика должны быть движущей силой отношений между странами, а не поводом для противостояния. В две тысячи двадцать шестом году Китай примет саммит АТЭС, а США проведут встречу джи двадцать. И, как отметил Си, обе стороны должны поддерживать друг друга ради общих целей.
Два лідери великих держав, перших держав, економічно найсильніших у світі, домовилися про що, друзі? Вони домовилися про те, що краще торгувати, краще виробляти, краще це економіка, щоб вона зростала і було краще. Це, уявіть, це говорять ті, у кого і так все добре. Практично і так все добре. Ну вони хочуть, щоб ще було краще. Про що це говорить, друзі? Дивіться, перше і найважливіше це те, що потрібно жити в мирі. Бо це краще. Вони великі держави, у них дуже крута економіка, у них реально круті армії, в них є постійний ріст, і вони ще хочуть рости. Ну це добре. А нам же що? Що нам не вистачає? Що Росії не вистачає? Венесуелі, Ірану, Кореї Северної. Що їм не вистачає, друзі? Що не вистачає? А я вам скажу, що не вистачає. Бідність породжує оце зло. Бідність. Бідність породжує обов'язково заздрість, ненависть, злість. Це все бідність. Тому говорили і потрібно говорити про те, що маємо жити заможньо. А для цього має бути в державі такий устрій, який дає можливість всім заробляти. На жаль, ми такого сьогодні шансу не маємо. Але ця зустріч двох великих лідерів говорить про що, друзі? Про те, що буде мир. І те, що сказав равин Дніпра, Дніпропетровської області, що мир настане до п'ятнадцятого січня двадцять шостого року, Не дивлячись на те, що там у Соловйова з ума зійшли геть і кричать, що ні, ну вони ж воювати хочуть ці мразі, їм же ж нічого більше не потрібно. Не дивлячись на це все, я вважаю, що це правда і це підтвердження, ця зустріч, ця домовленість е, китайців з американцями, цих двох великих лідерів, Сі Цзіньпіна і Трампа, говорить про те, що мир все-таки в нас буде. І, звісно, бажано рівнятися на китайців, на американців, торгувати з ними, співпрацювати з ними. Тоді буде результат. Тоді буде добре. І якщо в нас зміниться щось в державі, вибори дадуть можливість прийти людям, які захочуть не воювати, не знищувати свій народ, не чудити тут всередині, розкрадати все, а захочуть будувати і розвивати, то весь світ буде нам допомагати. Ну, я в це вірю. От і все, друзі. Тому всім миру, добра.